Налаштування чатів в C R M-системі Creatio. Привіт усім, мене звати НаталіяШустикова і тут все про C R M Creatio. Сьогодні ми поговоримо з вами, як синхронізувати чати з вашого Facebook-сторінки в C R M-систему Creatio та з чат-боту в C R M-систему Creatio. Я розкажу вам про всі можливості та переваги даного функціоналу, а також висловлю свою думку, адже є перелік мінусів, які є зараз з даним розділом чати. І я сподіваюся, що даний огляд буде вам корисний і ви зможете прийняти рішення, чи потрібно вам взагалі налаштовувати чати в C R M-систему Creatio. Адже деякі мої клієнти обирають цей функціонал, а деякі клієнти розуміють, що ні, це їм не потрібно. Взагалі, в стандартній C R M-системі Creatio можна налаштувати синхронізацію Facebook, Telegram-боту та WhatsApp. Ми розглянемо з вами сьогодні перші два типи, тобто Facebook Messenger та Telegram bot. WhatsApp сьогодні ми не будемо вчитись підключати, але якщо вам це потрібно і цікаво, то під відео я залишу лінк на інструкцію від компанії Creatio, як налаштувати синхронізацію з WhatsApp. Як взагалі виглядають чати в C R M-системі? Вам необхідно витягнути розділ чати, я його вже собі витягнула і я можу його відкрити. І стандартний розділ чати виглядає таким чином. Це у мене є стандартна тестова C R M-система, яка діє чотирнадцять днів. Тут нема ніяких додаткових налаштувань. Що ми з вами бачимо? Ми бачимо, що у нас прив'язується контакт, людина до цього чатику. Ми бачимо з вами провайдер, це джерело наше, звідки прийшов цей чат. Бачимо його тривалість, бачимо саму переписку з нашим клієнтом і ми бачимо, є ще стадії пропрацювання. Навіщо взагалі потрібні чати? Давайте з вами поговоримо на цю тему. Ну, по-перше, ми з вами розуміємо, якщо ваш клієнт напише на Facebook-сторінку, то ці повідомлення побачать тільки ваші маркетологи чи у кого є доступ до Facebook-сторінки. На мою думку, дуже важливо, щоб ці чати миттєво потрапляли у C R M-систему і відповідні люди, да, хто має потрібну компетенцію, могли одразу відповідати. Ми сьогодні з вами налаштуємо і побачимо, як це працює. Тому в даному випадку немає сенсу витрачати час, щоб ваші е, маркетологи чи піар-менеджери зайшли в Facebook, передали вам е, чи запитали, що треба писати клієнту. Тобто все, що ми сьогодні будемо розглядати, ми побачимо, що ми можемо спілкуватися з вашим клієнтом одразу із C R M-системи, а він буде отримувати вже там, де він розпочав свій діалог. Спочатку давайте з вами налаштуємо синхронізацію чатів з Facebook-сторінкою, а потім з чат-ботом. Все, що ми з вами зараз бачимо, це демо-дані, тому давайте перейдемо до налаштування чатів. Ми переходимо з вами в налаштування, І шукаємо налаштування чатів. Відкриваємо. Тут невелика кількість налаштувань, тому, в принципі, все, що ми будемо робити, це дуже швидко робиться. Що ми з вами бачимо? Ми бачимо, що тут по замовченню є канал Facebook Messenger, і це налаштовано саме для того, щоб продемонструвати на тестовій C R M-системі всі можливості Creatio. Тобто це демо Facebook Creatio. Я пропоную демо-канал деактивувати. Як це зробити? Я натискаю на нього і перебираю признак активний, застосувати. Тепер давайте додамо свій канал. Я натискаю на плюсик і першим чином ми з вами будемо додавати Facebook Messenger. Супер! Далі в нас вже йде налаштування з Facebook. По-перше, у даному випадку, щоб налаштувати, вам потрібен ще доступ до Facebook, хто у вас є адміном Facebook-сторінки вашої компанії, так як доступ треба налаштовувати від його імені. Тобто у мене зараз я в одній сторінці, в одній вкладці зайшла під собою, і у мене є права адміністратора на мою Facebook-сторінку. І зараз під собою буду налаштовувати. Тобто вам також треба буде дізнатися, у кого є можливість переписуватись з клієнтами, і саме або щоб ця людина налаштовувала, або ви зайшли під логіном, паролем цієї людини і підключили дане налаштування. Ось, вже C R M зрозуміла, що я НаталіяШустикова, і я хочу обрати, що я хочу обрати. Да, я хочу, щоб писалось синхронізувати, <clears throat> я хочу синхронізувати саме свій канал C R M Creatio з нуля до просунутого адміністратора. До речі, якщо ви ще не підписані на мою Facebook-сторінку, то я вас запрошую, так як величезна кількість корисного контенту, який я не викладаю в Ютубі, я викладаю саме в Facebook. Натискаю «Продовжити». Зберегти. Зрозуміло. Все дуже просто. Тепер я обираю, що це буде активна канал. Далі я обираю чергу. Зараз я оберу всі оператори, а потім ми ще навчимося з вами, як додавати черги. Мова англійська. Ну, прекрасно. Але ми зараз додамо з вами, щоб ще була українська. Застосувати. Ну, по-перше, нам треба все ж таки зробити з вами, щоб тут була не англійська мова, а українська. Тому ми повертаємося нам в C R M-систему, шукаємо з вами довідники. І тепер ми шукаємо з вами довідник, який називається мови. Мови спілкування. Тут нам знайти треба українську.
І ми бачимо, ось, в мене тут не стоїть галочка, тому додаємо цю галочку. Повертаємося вже до наших налаштувань. І тепер у мене з'явилась українська мова. Я обираю українську мову. Застосувати. Черги. Що таке взагалі черги? Це означає, давайте уявимо, що у вас у відділі продажів є п'ять людей, і ви хочете, щоб якщо ваш е, потенційний клієнт пише вам на Facebook-сторінку, щоб саме до цих е, працівників і потрапляли повідомлення. Це і означає черга. Тому давайте створимо нову чергу. Даємо їй назву, наприклад, відділ продажів. Правила маршрутизації. У даному випадку або буде відправлятись чат на всіх операторів, або, або на найбільш вільного оператора, тобто це та людина, у якої найменша кількість чатів. Я обираю на всіх операторів. І тепер ми додаємо з вами операторів. Зверніть увагу, що ви можете, тут зручно, ви можете одразу не підтягувати сюди п'ять тих людей, кого ви хочете. Тобто ось тут ви, в принципі, можете знайти весь свій sales-департамент і підтягнути його. Щоб ми з вами могли протестувати і побачити, що прийшли чат до мене, тому я ще додаю оператора і додам себе. Тайм-аут для завершення чату в хвилинах. В принципі, тут є підказка, яка повністю описує функціонал даного поля. Максимальний час очікування, після якого чат буде автоматично завершено. Зверніть увагу, що чати, які ви не розпочали і не відповіли, вони автоматом завершуватись не будуть. Це мається на увазі, що якщо, наприклад, ви з людиною переписуєтесь, а людина, ну, десь там перестала вам відповідати, і, або ви не завершили цей чат самостійно, тоді C R M-система допоможе вам завершити цей чат. Я поставлю сто вісімдесят хвилин. Застосувати. Також, якщо вам потрібно, ви можете подивитись, як вже налаштовані стандартні чати. Відкрити, подивитися, можливо, ви будете їх собі використовувати. Дії чатів – це можливість підключити ваші якісь бізнес-процеси для того, щоб автоматизувати дію чатів. Давайте, наприклад, натиснемо на плюсик, заголовок, що є тут, черга чатів, наприклад, всі оператори. І тут ви можете обрати процес, який буде відображатись і працювати з вами в момент відпрацьовки чатів. Наприклад, ось я бачу прив'язати чат до контакту. Давайте додамо.
Застосувати. Повернемось з вами сюди. Як я вже сказала, що в нас є розділ чати і можна працювати з чатами тут. Але ще я рекомендую використовувати комунікаційну панель. І ось тут також у нас є чати і працювати з цими чатами. По-перше, що ще важливо, щоб ваші оператори не забували змінювати свій стан на активний. Тобто, якщо у вашого оператора стан не активний, то чати до нього потрапляти не будуть. А якщо активний, то будуть потрапляти. У мене були випадки, коли мені оператори казали, що до них не приходять чати, ми змінювали з ними неактивний на активний, і чати летіли аж бігом. Це також тестовий чат, який був створений для демонстрації можливостей C R M-системи. Ми його зараз не будемо опрацьовувати, ми з вами спробуємо створити, щоб до мене прийшов чат одразу з моєї Facebook-сторінки. Зараз я собі сама напишу на мою Facebook-сторінку, щоб ми побачили з вами чат. Ось я написала собі на мою Facebook-сторінку повідомлення. Давайте натиснемо з вами «Прийняти чат». І що ми тут з вами бачимо? Ми бачимо, підтягнулась моя фотографія як персони з Фейсбуку. Я бачу, що людина мені написала. Якщо ми натиснемо з вами «Показати більше», то ми побачимо, яке джерело. У даному випадку джерело – це назва моєї Facebook-сторінки. Попередній підсумок чату, то тут, так як ми тільки з вами підключили Facebook-сторінку до C R M-системи, то тут нема ніякої попереднього підсумку чату. Давайте введемо з вами відповідь тут і подивимося, як швидко вона прийде мені у Facebook. Все, я отримала відповідь, тому е, дана комунікація, вона є дуже швидкою. Я, як клієнт, пишу вам на сторінку, ви відповідаєте мені в C R M-системі, але я, як клієнт, мені здається, що ви так швидко відповідаєте з Facebook-сторінки. Також, що мені ще подобається, що ми можемо з вами прикріпляти файли, відправляти якісь картинки, пі ді еф-файли. Ми можемо з вами використовувати шаблони для ваших повідомлень. Шаблони повідомлень ви можете налаштовувати у розділі «Шаблон повідомлень». У даному випадку ми можемо тут з вами побачити, що тут є тільки три шаблони. Ви можете додати свої шаблони через «Додати шаблон чату», наприклад, привітання. Вітаю, мене звати Наталія, я менеджер відділу продажів, чим можу бути вам корисною. Тобто ви можете наробити таких шаблончиків, щоб ваші менеджери не витрачали час на написання тексту. Тепер давайте спробуємо знайти цей шаблон тут.
Ось, ми його обрали, натиснули Enter і відправили мені це повідомлення. Тому навіть якщо є якісь стандартні тексти, які ви пишете, де є три, чотири, п'ять або сотні слів, краще використовувати шаблони повідомлень, це буде набагато швидкі, швидше та зручніше вашим операторам. Давайте дивитись далі, що ми бачимо. Тут ми бачимо всі ваші відкриті чати. Тобто ви можете перемикатись між ними, це не закриті чати, тобто ті, які ви не завершили, у вас ще йде спілкування з вашим клієнтом. Якщо ви вже вирішили всі питання, дали консультацію клієнту і ви розумієте, що розмова закінчена, то тоді ви натискаєте на «Завершити чат». Ось тут е, шукаються дублі контактів. Якщо ви натиснете тут, то у вас також відкриється Facebook, але тут такий пошук, знаєте, просто по імені людини, ось тут, вони шукають у Facebook. Ну, якби так, я перша тут вискочила, але величезна кількість людей з моїм прізвищем та ім'ям. Тому це, ну, таке собі пошук. Тобто нема ось цієї класної гіперсилки на мій профіль в Фейсбуці. Це мені не подобається. Ще є перевести чат, тобто ви можете перевести даний чат, дане спілкування іншому оператору. Наприклад, ви розумієте, або даний клієнт спілкувався вже з цим е, клієнтом і ви хочете перевести, або, наприклад, є таке питання, за яке відповідає інший ваш оператор. Тому тут ви зможете обрати людей, на кого ви хочете перевести. Так як це тестова C R M-система, то всі мої інші користувачі неактивні і взагалі я ніколи не заходила під їх логіном та паролем. Або можете перевести на чергу. Ми пам'ятаємо з вами, що є ще відділ продажів і стандартна черга Service Desk. Тому це зручно, щоб якийсь чат передати конкретній або конкретній людині, або конкретній групі людей, і там, де група людей, то там вже відповість той, хто перший забере собі цей чат. І, в принципі, тепер ми можемо з вами завершити чат. Давайте повернемось з вами у наш розділ чати. Тут я приховаю. Ну, ще не забувайте, у вас є ось така е, швидкі фільтри, де ви можете шукати, наприклад, чати, які створені сьогодні, за поточний тиждень, або обирати вже якісь готові фільтрації, або обирати довільну фільтрацію по створенню. Також ви можете тут фільтрувати чати по відповідальним, це саме та людина, яка відповідала та спілкувалась з вашим клієнтом. Давайте відкриємо, подивимося, як тут це виглядає. Як ми з вами вже на прикладі бачили, на нас також провайдер, тут світиться Facebook Messenger.
Який канал, який контакт. Також зверніть увагу, ось тут у нас є вже виведений бізнес-процес прив'язати чат до контакту. І ось тут я хотіла би проговорити мінус, який мені не подобається. Ми з вами розуміємо, що в C R M-системі у нас є база наших клієнтів. І база клієнтів може налічувати сотні тисяч контактів. Коли у нас потрапляє чат з Фейсбуку, у нас там нема мобільного номера клієнта. І C R M-система створює вам новий контакт саме по імені людини, як вона підписана у Фейсбуці. Ми розуміємо, що, наприклад, я в C R M не підписана як Наталія Шустикова, але ж я в базі можу бути записана як Шустикова Наталія Володимирівна з моїм номером, телефоном та емейлом. Так все одно C R M-система не знайде мене як дубля. І якщо ви, наприклад, розумієте, що даний контакт Наталія Шустикова – це є зовсім інша людина, тоді ми з вами використовуємо цей бізнес-процес прив'язати чат до контакту. І він каже, тобто ми хочемо змінити людину, до якої зараз прив'язаний даний чат. Ось Наталія Шустикова, вибрати, вибрати. Да, і ми бачимо, що в нас змінився вже наш контакт і прив'язався даний чат саме до мене. Тому що, що тут треба ще допрацювати? Треба ще обов'язково подумати, ну от отримуєте ви ці чати, ну спілкуєтесь ви з клієнтами, а для чого це потрібно? Тобто, можливо, це може бути якийсь продаж або створення звернення, або заявка там на придбання щось, або створення ліда. Тобто у даному випадку вам треба подумати, окей, для чого нам ці чати? Наприклад, ми хочемо створити звернення. Тоді вам ще треба створити бізнес-процес, щоб по ітогу чатику можна було створити звернення, лід або продаж. Тому просто чати і зберігати ці всі переписки, ну це, ну, якби, я не, ну, вони не сильно потрібні. Думайте на майбутнє, да? Наприклад, одразу з чату створити продаж, створити лід. Тоді це вже буде цікаво. Супер! Тепер давайте з вами розглянемо, як налаштувати чати з Telegram-ботом. І тут перед тим, як ми почнемо налаштовувати, нам необхідно, щоб у вас був Telegram-bot. І отут я одразу вам починаю з мінусів. У даному випадку підключити ми можемо тільки той Telegram-bot, який не містить в собі вже автовідповіді. Тобто ми не можемо взяти ваш готовий бот, у якого вже налаштовані там сценарії, на яку відповідь що писати. Тут у даному випадку береться абсолютно пустий бот, Люди пишуть в цей бот, а ваші оператори можуть відповідати вашим клієнтам із C R M-системи. Якщо вас цікавить, як побудувати чат-бот на C R M-системі Creatio, щоб він писав вашим клієнтам і був ну, дійсно крутий чат-бот, це можна зробити, але я зроблю даний огляд трішки пізніше, тому що там треба величезно зробити кількість роботи, і я обов'язково вам підготую цей контент. А так як ви досі дивитесь дане відео, то це означає, що воно вам цікаве, тому прошу поставити лайк та підписатись на мій YouTube канал. Таким чином ви покажете мені, що вам подобається контент, який я роблю, і таким чином ви будете мене мотивувати робити більше цікавого та корисного контенту. Тож, для того, щоб нам підключити наш чат-бот, нам необхідно з вами його створити. Щоб створити чат-бот, вам необхідно знайти чат-бот, який називається BotFather. Розпочати з ним спілкування. Обираємо, що нам треба створити новий бот. Він у нас запитує, яке буде, яка буде назва вашого боту. Супер, йому підходить моя назва. Тепер давайте вже зробимо, як він буде підписаний, його нік. Взагалі хочу дати вам таку пораду. Якщо ваша компанія поки не збирається використовувати Telegram-bot, то все одно створіть його, але поки не використовуйте. Чому? Тому що, наприклад, у мене був нещодавно клієнт, який хотів, щоб у нього був красивий нік в Telegram-боті. А вже це ім'я було зайнято, і нам прийшлось якось викручуватись, тому що ніки в Telegram, в Телеграмі не можуть повторюватись. Тому подумайте про це на майбутнє і зараз забронюйте за собою потрібен, потрібний нік в Телеграмі. Ну, так як це у мене тест, то я сильно красивий не буду робити. Зверніть увагу, що він каже, що ваш нік має закінчуватись на слово бот. Прекрасно! Такий нік ніхто не використовує, тому BotFather створив мій бот. Зверніть увагу, що тут є ваш токен, токен вашого боту. Нікому не кажіть ваш токен від боту. Я даний бот видалю після навчального відео, а ви вже свої токени бережіть і нікому не показуйте. Супер, ми створили з вами. І я його собі скопіюю і буду використовувати. І знову йдемо з вами в налаштування. Налаштування чатів.
Додаємо з вами канал. Тепер ми обираємо Telegram і ось сюди ми вносимо наш токен. Ми кажемо, що це буде активний. Наприклад, він буде йти на всіх операторів і мова українська. Застосувати. Супер! Що ми робимо далі? Коли у вас є Telegram-bot, як про нього можуть дізнатися ваші клієнти? Ви можете зробити у вас на сайті, да, є така можливість робити вспливаючі вікна, що зв'язатися з нами, і там може бути Facebook messenger, писати одразу в тому вікні, або Telegram-bot, або залишати у контактній інформації про вашу компанію також даний Telegram-bot, і люди будуть вам писати, а ви будете отримувати відповіді. Давайте з вами протестуємо, і я напишу на свій бот і перевірю, щоб мені надійшло це в C R M. Але для того, щоб ваші клієнти могли вам почати писати, їм треба натиснути старт для спілкування. І тепер вони можуть щось писати, наприклад, тест. Давайте перевіримо в C R M. Ось ми бачимо, що від мене прийшло повідомлення. Я приймаю чат і відповідаю. Також я можу використовувати свої шаблони. Всередині тут як спілкування в рамках Фейсбуку, так і спілкування в рамках е, Telegram-боту. Тут, в принципі, для оператора одна історія. Давайте подивимося, чи прийшла мені відповідь у Telegram-bot. Ось, прийшла відповідь. Давайте подивимося, як у розділі «Чати» відображається вже чат з Телеграму. Приховаю цю панель. Ми бачимо, що провайдер тепер змінився, і ми бачимо, що це в нас Telegram провайдер. Бачимо, який канал. У нас, так як чат ще не закритий, то він ще в роботі. Ми бачимо переписку також, і в нас прикріпився контакт. Знову таки, у мене в телеграм-каналі стоїть признак, що коли я комусь пишу, просто в телеграмі люди не бачать мого номера телефону. Так само і тут, коли у нас виходить, що створився новий контакт з телеграму, то тут у нас нема мобільного телефону. І чим мені ось цей момент не подобається, що у вас можуть створюватись дублі. Тому тут важливо продумати, як налаштувати правильно створення контактів, щоб у вас не дублювались ці дані. Знову таки, я розумію, що даний чат необхідно прив'язати знову таки до Наталії Шустикової. Адже коли, наприклад, ви будете переписуватись з вашими клієнтами, то ви можете у них запитати їх там мобільний номер телефону і вже подивитись, чи є в базі у вас людина з таким мобільним номером, чи немає. Ось я вибрати. Супер. Давайте я тут завершу даний чат.
Ось він у мене завершений. Це все прекрасно, але що мені не подобається у даному чаті Telegram-боті? Коли людина нам пише, ми можемо відповідати їй в Telegram-bot. Але ми не можемо самі ініціювати цю переписку. Якщо людина нам вже один раз написала, але наш діалог завершився, то завтра ми не зможемо самостійно написати цій людині, наприклад, агоу, агоу, вітаю, у нас нові акції, будь ласка, там, або якось е, знову почати розмову. Тобто в даному випадку дуже важливо, що коли чат завершується, проходить один день, то наступним першим ініціатором даних чатиків може бути тільки жива людина. І оце мені не подобається. Я довго шукала таке рішення, щоб можна було із C R M-системи ініціювати відправку повідомлень для клієнтів або працівників, або співробітників компанії. І я знайшла таке рішення, тому пропоную, якщо вам також цікава ця тема, то я пропоную подивитись вам відео, яке я нещодавно записала. Воно називається «Автоматичне сповіщення у Telegram bot, Telegram групу». Якщо вам буде цікаво, запрошую подивитись. Можливо, ви знайдете там щось, що буде корисне саме вам. Ну і тут так само, як і з Фейсбуком, необхідно зрозуміти, навіщо вам ці чатики в C R M-системі. Так, перше, це можливість спілкуватися з вашими клієн-, з вашими клієнтами, не маючи доступу до адмінки Фейсбуку та да, відповіді, які приходять в Telegram-бот. Це перша мета. Але друга мета, що з цього випливає? Не забудьте створювати та використовувати бізнес-процеси, щоб, наприклад, з чату можна було створити продаж, ліди, звернення, будь-що. Тому не забувайте цей момент і не нехтуйте даною можливістю. Якщо ви не знаєте, як створюються бізнес-процеси, то я ж запрошую вас на мій онлайн-курс CRM Creatio з нуля до просунутого адміністратора, де дуже велику частину курсу я виділила саме на написання бізнес-процесів для того, щоб автоматизувати C R M-систему Creatio. Тому використовувати дані чати чи не використовувати, це вже приймайте рішення ви. Тут е, я вважаю, що працювати з даними чатиками легко, зручно, вони не туплять. У вас ще буде зберігатися додаткова історія спілкування з вашим клієнтом, а це завжди дуже важливо. Плюс ви зможете автоматизувати наступні дії, що має бути з чатиків. Але мінус – це те, що вам треба буде допрацювати, що, ну, це не мінус, в C R M-системі Creatio все допрацьовується дуже легко.
тобто допрацювати бізнес-процеси і подумати, як робити так, щоб в C R M-системі у вас не робилась величезна кількість дублів. Адже якщо людина напише вам у Facebook, в Telegram bot, це інші різні джерела, які збирають різну інформацію, то у вас може створюватись дублюючі картки контакту. Тому ось тут треба добре підійти до питання, навчити ваших користувачів, що, що їм з цим всім робити, щоб у вас, ну, не було один клієнт і три дублі на нього. Це єдиний мінус, з яким треба попрацювати. А так, взагалі, це рішення класне, воно не втупить, працює добре і, в принципі, нарікань не було. Тому, якщо вам сподобалось дане рішення, то спробуйте хоча б налаштувати його на тестовій C R M-системі, подивитись, підходить воно чи не підходить, і, можливо, ви захочете це налаштувати на вашій основній C R M-системі. Якщо вам сподобалось дане відео, я прошу вас поставити лайк та підписатись на мій YouTube канал. Таким чином ви покажете мені, що вам подобається контент, який я роблю. Всім дякую за увагу і бажаю гарного настрою. Всім пока!